Так, хочу показати горох свій. Ось він таке, так на 25 число виглядає. Зробив 2 дні назад я десикацію дікватом в нормі 2,6 літри на гектар. Щоб трошки підрівняти його, бо є койде такі небагато, ну є. Плюс по коліях ось мишієць трошки. А так оце на дане время так він виглядає. Ось ще трошки, пару днів і можна буде вбирати. У нас просто дощик пройшов, земля дуже така мокра прямо аж. А горох це сорт Грегор. Так що чисто виглядає. Це я його обробляв базаграном М. Базагран удержав. Амброзію, тут амброзія була, може койде, що повилазила по технічних коліях, що їздив оприскувач. А так, в принципі, чистий горох. Можна було б і, в принципі, десикацію не робити. Ну, ми вже вирівняли його, щоб весь був одинаковий, можна так сказати. Оце такий він має вигляд. Звісно, в цьому році він в половину менший, ніж в прошлому. Зараз він виглядає, не знаю, десь за коліна. Такий, може, трохи вище колін. А в прошлому році був такий вище пояса. Ну, все тоді.